Господарі спальні на півночі Петербурга мріяли про окрему вбиральню, їм не хотілося захаращувати простір квартири шафами і комодами. Дизайнер Наташа Янсон не тільки облаштувала для їх особистих речей компактну кімнату площею 6 квадратних метрів, але і гармонійно вписала її в інтер'єр. Детальніше про роботу inmyroom розповіла автор проекту. Загальна інформація. Місце: Санкт-Петербург, Петроградський район, метраж 23 квадратних метра, висота стель 3 метри. Наташа Янсон, дизайнер, декоратор, у 2012 році заснувала студію дизайну інтер'єрів inmyroom. Наташа намагається створювати унікальні інтер'єри для кожного конкретного замовника, переймаючись уявленнями клієнтів про красу і комфорт, підбираючи кольори і декоративні прийоми для своїх проєктів, прагне створити в інтер'єрі почуття будинку поза часом і моди. Замовники та побажання. Спальня створювалася для подружньої пари, успішних підприємців, які поки не планують заводити дітей, так як вони проводять в кімнаті більшу частину часу. Нам потрібно було створити простір, яке з часом не приїсться їм і не набридне. Функціональні вимоги до спальні виявилися стандартними – передбачити місце для двоспального ліжка і місткої вбиральні. Замовники хотіли, щоб у спальні був присутній особливий настрій. Так і вийшло. Кімната розташовує до медитативного, відокремленому проведення часу. Також було потрібно облаштувати зал для занять йогою, в нього зручно заходити зі спальні, тому ми займалися його інтер'єром паралельно з кімнатою. Перепланування. Замовники просили залишити в спальні якомога більше відкритого простору. Тому після незначного перепланування тут з'явилася містка гардеробна. За ліжком ми встановили перегородки, які окреслили межі цієї зони. Отделка: в обробці спальні ми використовували природні матеріали, особливо переважає дерево. Це і паркет на підлозі, і панно над ліжком, стіни і стеля ми залишили під фарбування, зберігання, завдання розміщення одягу бере на себе гардеробна. Вона знаходиться за дерев'яним панно біля ліжка, великий комод і тумби служать місцем зберігання книг, документів і аксесуарів. Широке узголів'я ліжка компенсує відсутність приліжкових тумбочок і утворює полку для необхідних дрібниць. Світло, щоб підкреслити високі стелі спальні, ми застосували два види верхнього освітлення: вбудовані світильники і виразні підвіси в індустріальному стилі. Торшербюл від Ліпне Росет став родзинкою інтер'єру і виглядає як сучасна скульптура. Колір. Колірною основою спальні і залу для йоги став життєствердний білий колір. Іноді його розбавляє брутальний чорний. Він надає інтер'єру динамічності, контрастну гаму кімнати заспокоюють відтінки охри і коричневого в текстилі, шторах і покривалі для ліжка. Меблі в спальні: металевий комод в стилі лофт гармонійно поєднується з ліжком і кріслом в сучасному стилі.
Ліжко зроблене на замовлення за нашими ескізами. Зал для йоги, як будь-яке приміщення для занять фізичними вправами, не перевантажений меблями. Тут з'явилася консоль для зберігання килимка, вона ж виконує роль підставки для декоративних аромасвічок. Декор і текстиль. Зробити спальню індивідуальною нам допоміг декор. Кімната наповнена статуетками, скульптурами і вазами. Одна зі стін в залі для йоги декорована фотошпалерами із зображенням крила. Виглядає дуже символічно. В інтер'єрі ми задіяли килими, вони пом'якшують аскетичну обстановку лофт. Що стосується вибору штор, ми любимо дотримуватися простоти і мінімалізму і використовувати прості форми і натуральні матеріали. Стиль. Спальня оформлена в сучасному стилі з елементами лофт, на нього вказує обробка стелі зі стареним деревом, меблі і світильники в індустріальному дусі. Ми розбавили лофт вінтажними включеннями, декором в залі для йоги і тумбочкою в спальні. Вийшов інтер'єр на перехресті декількох популярних сьогодні стилів. Він не набридне і буде радувати око яскравими деталями. Термін для повної реалізації проекту необхідно 9 місяців планування. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр. 1. Не бійтеся експериментувати, статуетки, картини та інші предмети мистецтва, що містять близький вам по духу сюжет, підкреслять ваш смак і зроблять будинок не схожим ні на який інший. 2. Якщо ви плануєте залишити стіни в приміщенні білими, то поєднуйте їх з різними текстурами і поверхнями, наприклад, фотошпалерами, дерев'яними або бетонними панелями. Такий прийом дозволить урізноманітнити простір і зробити його динамічніше. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: меблі, крісло Бобас, Іріс, тумбочка Чадле, Бетсі, Детабле, Грамерці Гоме, стілець поруч з комодом Марейслов, Бадкбар, Толік, стілець за стіною, Цеттелан Бетті, освітлення, Торшербюл, Лікне, Росет, світильники поруч з ліжком, Дієселтоол, суспенсіони, підсола, світло за стіною в гардеробній, Стонце, Грамерці Гоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, 3D візуалізації на WoW inmyroom. Рю.